Шестирічна Женя Самарєц з міста Енергодар Запорізької області отримала свою першу нагороду. Дівчинка, яка усього декілька місяців займається в Енергодарській дитячій школі мистецтв, фотографується біля своєї роботи «Лисичка, котик і півник» на другому міжнародному конкурсі дитячого малюнку «Ілюстрація до народної казки». Мама Жені здивована, каже, і не здогадувалася про талант доньки. Свою першу нагороду, пам'ятний знак і диплом, одна з 16 медалістів художнього конкурсу міцно тримає в руках і обіцяє, на цій перемозі не зупиниться.
Я люблю рисовать розовым, желтым, зеленым и голубым. И я люблю рисовать лисичку, зайчика и медведя. Я буду следующего рисовать петух и два мышонка. Два мышонка будет баловаться, а петух будет убирать.
Масштабний конкурс, який був організований навчально-естетичним комплексом «Художня школа» управління культури Херсонської міської ради, спільно з Всеукраїнським благодійним фондом «Надії добра» започаткували минулого року. Тоді надійшло 603 роботи з України та Білорусі. Цього ж року більше 1500 робіт з 14 країн світу – Болгарії, Білорусі, Індії, Казахстану, Киргизстану, Лівану, Литви, Росії, Румунії, Сербії, Узбекистану, Філіппін, Фінляндії та України. Роботи оцінювалися компетентним журі, у складі якого були заслужені діячі мистецтв України, вітчизняні та зарубіжні художники, голова спілки художників міста Шумена з Болгарії.
Результативность этого конкурса нас и порадовала, и поразила, и утомила, потому что, конечно, мы не имеем специальных подразделений, которые этим занимаемся. Мы это работают, обрабатывают и преподаватели, и наши дизайнеры, которые в штате, их не так много. Вот. Но мы постарались так, чтобы представить наших детей достойным образом. Поэтому выпущены каталоги, вот, представлены все страны, все получат в разных уголках земного шара, получат вот эти свидетельства их участия в этом конкурсе.
На заході, де нагороджували переможців, переважно представники українських міст. Усі інші юні художники нагороди отримують поштою. Організатори неодноразово дякували за підтримку усім небайдужим людям та організаціям, які допомагали у проведенні конкурсу. Підсумки художньої першості підведені. Кращі роботи, серед яких «Лисичка, котик і півник» Жені Самарєц, будуть розміщені в художньому музеї, бібліотеках міста та міській галереї творчості дітей та молоді «Синій кіт».